За день, що проснулись. Слава Ісусу Христу! Благословенного всім понеділка! Господу Богу дякувати, захисникам подяка, що проснулись, що маємо ранок понеділка, вже 7 годин з копійками. Готую хлопцям сніданок, то не щодня, бо зараз накинуться як ворони, що дітям таке дає, він ще там щось. Будьте добріші, раз в півроку можна. Такі вже всі правильні, що нема ради. От діти люблять вареники підсмажені. Що, вареники викидати в рів чи що? То не по-господарськи. А так о, вареника підсмажив. О, зараз діти на 8 годин до школи поїдуть. Але вже от 7:15 треба накормити. Там по 15 вареників їм. О, Максимові більше, Михайлик менше, ну, які красиві. Сашко, о, покажи ближче, які красунчики, глянь. Смажена, не смажена, то ж вони раз в півроку таке їдять, то не щодня. Так, Михайлику, тобі скільки? 16, певно. Так, ну, маю ще сметану. Дам дітям, хай їдять. Одним словом, хай люблячий Бог Отець, Син, Дух Святий всіх благословить. Гарного понеділка, мирного початку тижня. Не гризімся єдні з другими, любімся, бо потім пізнають, що ви учні мої, коли будете мати любов між собою, говорить Христос. О, отако буде гарнесенько. Тому будьте добріші, людоньки. Не їжмо єдно другого, казав апостол Павло, як хліб. Так, три ложки хватить. О, і дивіться. Щастя, здоров'я, многая літа. Гарненько, вареники підсмажені. Можна хлопчиків, щоб йшли снідати. Поснідають діти. І я на роботу сьогодні дуже багато відповідальної роботи маю. Навіть такого крепко. Тому з Богом, гарного понеділка і будьте всі благословені. Тримайтесь Господа і будьте добрими. Па-па.